Всім привіт! Як правильно садити саджанці винограду? Виноград – це культура, яка може рости десятиліттями, якщо її правильно посадити. Давайте розберемося, як це зробити. Вибір місця. Виноград любить сонце, тому вибираємо добре освітлену ділянку, бажано на південному чи південно-західному схилі. Головне – уникати низин, де може застоюватися холодне повітря. Підготовка ґрунту. Краще, якщо ґрунт буде легким і добре дренованим. Перед посадкою викопуємо яму глибиною 60-80 см і шириною приблизно 60 см. Заправка ями. На дно ями кладемо дренаж. Це може бути щебінь або бита цегла. Потім додаємо родючий шар, суміш перегною ґрунту та золи. Можна додати 150-200 грамів суперфосфату, щоб саджанець отримав стартові поживні речовини. Посадка. Якщо саджанець із відкритою кореневою системою, його потрібно замочити у воді на кілька годин. Потім розправляємо коріння у ямі, засипаємо землею, добре утрамбовуємо та рясно поливаємо. Якщо саджанець у контейнері, просто перевалюємо його разом із землею в підготовлену яму. Догляд після посадки. Обов'язково мульчуємо пристовбурне коло тирсою або перегноєм, щоб волога довше зберігалася. У перші тижні поливаємо регулярно, а якщо саджанець із закритою кореневою системою, то помірно, щоб не загнити коріння. А головне, перший рік винограду потрібно добре доглядати, щоб він прижився і дав потужний старт для майбутнього врожаю. Саджати виноград – це просто разом з садовим центром WESTGARD. Підписуйтесь на канал, якщо цікавитесь темою садівництва.